Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі в Христі, розважмо над Євангелією другої неділі Великого посту про зцілення розслабленого у Капернаумі. Звернімо насамперед увагу на друзів розслабленого, на їхню беззастережну віру. Маючи намір допомогти своєму приятелю, вони приймають рішення нести його до Ісуса, про якого вже багато чули, що Він чудесним способом зцілював людей. Ці чоловіки добре знали, що хвороба їхнього друга є невиліковною, тому тільки віра у Ісуса і любов до друга спонукала їх наважитися на таке благородне діло. Принісши розслабленого до того дому, де проповідував Ісус, побачили дуже багато людей, так що не вміщалися біля дверей. Не маючи можливості наблизитися до Ісуса через народ, розкрили покрівлю дому, де Він був, і, розібравши її, спустили постіль з розслабленим. Тепер проаналізуймо стан тих чотирьох сміливців, які вчинили цей відважний крок. Чоловіки наблизилися додому, побачили велику перепону для здійснення їхнього бажання. В даній ситуації могли б просто за наявної обставини почекати на те, щоб Ісус якимось чином побачив їх і вислухав їхнє прохання. Проте, оцінивши таку можливість, усвідомили, що чекати не означатиме, що вони отримають бажане. В іншому випадку могли розвернутися і просто віднести друга додому, оправдуючи свою совість тим, що вони мали бажання допомогти, але ситуація реальна не дала їм можливості цього зробити. Такі причини цілком їх могли оправдати, та вони поступають інакше. Вони йдуть далі, ламаючи певні культурні схеми в даному оточенні. Проаналізувавши цей приклад у наших серцях, подумаємо про те, як ми поводимося у нашому житті стосовно Бога і ближніх, які потребують нашої допомоги. Напевне, багато разів ми зневірюємося, коли маємо бажання допомогти нашим приятелям у їхній потребі. Завжди є різні перепони, коли хочемо робити добро. І ми інколи зупиняємося при певній обставині, перепоні, яка пізніше ніби оправдує нас. Не рухатись дальше, зупинитися, повернутися і залишити усе, як є. Власне, віра випробовується якраз такими перепонами. Святий апостол Яків говорить, яка користь, мої брати, коли хтось каже, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? А в іншому місці Святого Письма апостол каже, віра, коли діл не має, мертва сама в собі.
Отже, коли людина каже, що має віру, то цю віру має підтвердити ділами. У Святому Письмі є приклад жінок-мироносиць, які йшли до гробу Ісуса, щоб помазати Його миром, але не знали, хто їм відкотить камінь, проте не зупинялися йти далі. Також є приклад жінки Лота, яка всупереч ангельському наказу озирнулася назад, щоб побачити зруйновані міста Содоми і Гомори, померла, перетворившися на соляний стовп. Ці і багато інших подій із Святого Письма можуть нам сказати, що зупинитися, повернутися в минуле назад призводить до смерті. Тобто людина, якщо вірить, то має рухатися вперед, незважаючи на перепони, має мати переконання, що рух у вірі, чинний у любові до Ісуса, дає життя. І ця віра, яка рухається ділами, і є сенсом життя. В іншому випадку ми будемо як книжники, які віру сприймали лише у дотримуванні закону. Їхня віра була мертвою, тому що перебували в певних схемах, правилах та рамках, які не дозволяли їм радіти життю. Ісус таких людей називав гроби побілені, тобто мертві внутрішньо, які мали тільки зовнішню оболонку, що вказували, що вони ще існують. У цій Євангелії Ісус не бентежиться тим, що чоловіки розібрали стелю, яка є символом певних схем, а дивиться на їхнє серце, сповнене рішучості і сміливості у вірі і любові до їхнього приятеля. Ісус винагороджує їхній вчинок зціленням розслабленого через їхню велику віру. Як сказав один сучасний релігіознавець Козловський, що минуле – це є смерть. Хто живе минулим, той не може мати розвитку, той не може мати віри, яка є підтверджена ділами любові. На завершення хочу процитувати святого апостола Павла, який сказав: «Не те, щоб я уже здобув мету, чи був уже досконалий, але йду далі, чи не здобуду її, бо на те Христос Ісус здобув мене». Тож, дорогі брати і сестри, рухаємося вперед і не живімо минулим, що веде до смерті. Ісус здобув нас, щоб ми нашою вірою, не страхаючись різних перепон у любові до Бога і ближніх наших, звершували добро на славу Божу. І Бог винагородить таких своєю ласкою на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!